Друзі мої, любіть людей. Не ставтесь до людей як до гаманця, до вигоди, до можливості заробити і все, що можна якимось чином витягнути з людей. По-перше, люди це відчувають. По-друге, любити людей – це є місія створення людини на землі. Багато років назад, поділюся власним досвідом, я по-іншому переосмислив значення цих слів. Не можу сказати, що я їх не чув раніше, але я 20 років будував певне своє життя і прийшов врешті-решт до розочарування. Не хотів жити, втратив сенс певних речей і просив собі смерті. Як людина віруюча, заподіяти собі шкоду я не можу, або просити просив. І відбулась в мене розмова з Богом. І він показав мені справжнє нутро самого мене. Я ніколи не дивився на себе з боку мотивів, мотивацій, внутрішніх бажань, жадань тощо. А він показав мені таким, як він мене бачить там. Я побачив, наскільки я був егоїстичним, гордим, пихатим. І люди для мене був засіб для самореалізації в багатьох речах. Потім згодом я зрозумів, що проблеми були мої стосунки з батьком. Я весь час намагався йому доказати, і мені потрібно було будь-якою ціною довести, що я чогось вартий. Але то було вже пізніше. І от коли я побачив себе справжньо очами Бога, мені стало сумно, страшно, соромно. І він мені сказав: я не можу тебе забрати зараз, бо ти не зможеш бути зі мною. Ти не такий, як я тут. І я побачив себе насправді, справжньо, як на мене дивляться на небі з неба, і мені стало страшно. Бо я на себе так ніколи не дивився. Я використовував інколи людей в своїх власних вигодах. І я спитав Бога, що мені робити, як бути, як ставитися до життя, і яка мета мого існування після всього цього. І він мені сказав, любити людей – це місія людини на землі. Саме для того людина створена. Чим би ви не займалися, що б ви робили, ви фахівець в якійсь справі, ви десь торгуєте, ви займаєтесь психологією або чимось іншим. Головне, місія, з чим ви цим всім займаєтеся, це любов до людей. Я люблю людей, тому і займаюся психологією. Я люблю людей, тому хочу їм допомагати. І в тому, що я роблю, я перш за все люблю людей, а потім вже те, чим я займаюся. І щастя вам, здоров'я, сил.